Миру вам! Усім відома історія про багатія, який після смерті потрапив до пекла. Віра та цінності цієї людини привели її до вогненої муки, і, будучи в пеклі, він продовжив відстоювати свою віру. Він кричить пророку через велику прірву між пеклом і раєм: «Давай так зробимо, або так зробимо». Але, але Божа людина відповідає йому: вірити треба так, як навчають пророки та апостоли. Тому своя віра вона не рятує. Для спасіння нам потрібна віра святих. Апостоли вчать, що треба боротися не за свою віру, а за віру, подаровану святим. Віра не сьогодні з'явилася, вона була набагато раніше і до нашого приходу у цей світ. Це віра святих. Вони зберігають віру, передають у поколіннях і віддають своє життя за віру Божу. І багатій, який потрапив до пекла, не цінував віру святих. У нього і в пеклі видно було свою думку, свою віру. І віра бісівська, вона гріховна, і що веде тільки до загибелі. Біси теж вірять, що Бог єдиний, але продовжують творити справи темряви. Їхня доля – це гієна вогнена. Тож віра бісівська – це коли ти віриш, але залишаєшся грішником. І нам треба визначитись, за що ми боремось у житті – за віру святих чи віру бісівську. І Бог нам дає усі умови для того, щоб ми пізнали істину, дає нам народ, через який ми можемо її пізнати, з'єднавшись з ним. Тому будьте благословені, щоб Господь був у вашому серці, тому що Бог дає нам свободу від усякого гріха і любов, і милість.